Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Біля будиночку Хоп-Хопа стоїть іграшковий візочок. Мурахи намагаються поцупити з нього морозиво. Пташкам це не подобається. Вони самі хочуть пограти своєю іграшкою. Хоп-Хоп, яке в тебе є морозиво? Полуничне, бананове. Тук-тук перекинув візок. <laughs> Це не машинка, а візочок. Але у візка теж є колеса. 1, 2, 3, 4. Пташкам дуже весело. Візочок їздить, як їхні машини, і на ньому можна один одного катати. Вперед! Поїхали! Ха-ха-ха! Ого! Ха-ха-ха! А? Стій, тук-тук! Так не можна підніматися на гірку. Бам! Ой! З тобою все гаразд, Тук-тук. Зараз Хоп-Хоп полагодить візочок. Де тут колесо? Давай подивимося, які колеса прикріплені до візка. Ось такі. Так. Лови колесо, Тук-тук. Оп. Не виходить? Тук-туку не вистачило сил. Молоток. Молодець, Хоп-Хопе. Бум! Та готово. <laughs> Чудово, пташки! Тепер можна грати у продавців морозива.
Розставимо все по місцях. Морозиво у стаканчиках. Льодяники на паличці та іграшкове ескімо. Зверху парасолька від сонця, щоб морозиво не тануло. Продавець морозива Хоп-Хоп іде на роботу. І Тук-Тук за ним. Наздоганяй. Морозиво, льодяники, ескімо. Мурахи, бажаєте ескімо? Не хочуть. <laughs> Тук-Тук пропонує морозиво сонечку. Не хоче. <laughs> Пташки самі вирішили бути покупцями. Вони їдять іграшкове морозиво, не взаправду. Хоп-Хоп, ти куди? Совеня дістав із холодильника справжнє морозиво. Тук-Тук, це тобі. А мурах пригостимо? Морозиво для всіх.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп, совеня Хоп-Хоп. На дорозі лежить вудка. А ось летить метелик. За ним біжить дятел Тук-Тук. <laughs> Він хоче наздогнати метелика. Тук-Тук, дивися під ніжки. Обережно. Ой, ти не забився? Схоже, що ні. Це вудка. Нею ловлять рибу.
<laughs> Ой, Тук Тук хоче зловити на вудку метелика. Звісно, у нього не вийшло. Якщо ти хочеш пограти з вудкою, треба знайти рибу. Дивись уважно. Де може плавати риба? У басейні. Іграшкова риба може плавати у басейні з кульками. Ой, рибка смішно підстрибує та пірнає. Тук Тук ловитиме рибу. Він закидає вудку. Ось і рибка. Куди її покласти? У відро. Перша попалася. Спіймаємо другу рибку. Опускаємо вудку в кульки і чекаємо, чекаємо. Клює! Потягнули. Друга рибка. У відро. Тук Тук знову закидає вудку до басейну. Не витягається? Що ж це ми зловили? Каченя? Ось це улов. Тук Тук хоче показати його совеняті.
Хто там?
Це Тук Тук.
Привіт.
Добрий день, совеня Хоп Хоп. Тук Тук приніс тобі нові іграшки.
Каченя.
Хоп-Хоп, що ти шукаєш у візку з іграшками? Це музична скринька. Вона схожа на озеро. <laughs> Тук-Тук стукає по озеру, як по барабану.
Не так.
<laughs> Хоп-Хоп покаже тобі, як грати цією іграшкою. Скриньку потрібно завести. Ось так. Мама качка та каченя обертаються під музику. А пташки танцюють. Яка гарна музична іграшка!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. Привіт, Хоп-Хопе. Не відповідає. Він дуже зайнятий.
Ку-ку.
Дятел та совеня грають у піжмурки.
Ой.
Треба ловити один одного із заплющеними очима. <laughs> Це не Тук-Тук. Ой, обережно. Спіймав.
<laughs>
Тепер водить дятел. Хоп-Хоп, скажи ку-ку. Ти готуєш другові якийсь сюрприз? <laughs> Тук-Тук, це не Хоп-Хоп.
Ку-ку.
Тук-Тук знайшов сюрприз.
<laughs>
Що це, пташки?
Машинка.
Чуєте? У коробці ще щось є. Пульт керування.
<laughs> Це не машинка.
Совеня правий. Це не машинка. <laughs> І не телефон. Цей пульт потрібний для того, щоб керувати іграшкою.
<laughs>
Натискай на кнопки.
Вперед. Назад.
Тепер черга тук-тука. Виходить, машинка їде. Тук-тук вважає, що можна керувати метеликом. І равликом теж. Що, не виходить?
<laughs>
Давайте краще пограємось з машинкою.
Вперед. Назад.
Совеня придумав нову гру. Він кладе малину на машинку та відвозить її тук-туку.
Няу, няу, няу.
Тук-тук чавкає.
Няу, няу.
Ще малина. І ще. І ще. Як швидко. Біп-біп, біп-біп. Здається, хтось об'ївся. Тук-тук більше не бажає малину. Совеня, придумай іншу гру.
А.
Кубики? Пташки, ви вирішили пограти у кубики?
Ні.
Ви будуєте замок?
Ні. Ні.
А, це перешкоди на гоночній трасі.
<laughs>
Машинка має об'їжджати башточки з кубиків. Вперед! Виходить. Машинка об'їхала усі перешкоди. Ура! Щось не так. Машинка не їде. Що трапилося?
Бензин закінчився. Зламалося.
Пташки, не засмучуйтесь. Іграшковим машинкам не потрібен бензин. У машинки сів акумулятор. Його можна зарядити, і все запрацює.
Ідея.
Хоп-хоп, ти куди? Ти приніс бантик зі стрічки?
Смішний Тук-Тук. Він прикріпив бантик на голову. А тепер на живіт дуже красиво. Але стрічка. Хоп-Хоп прив'язав стрічку до машини. Тепер вона зможе їздити без батарейок. Молодець, Хоп-Хоп, чудова ідея.